Вітаю, це новинний дайджест Міністерства оборони України. Наша армія продовжує нищити особовий склад і техніку ворога. Вітчизняне виробництво озброєння розвивається, а міжнародна підтримка залишається вагомою допомогою у нашій боротьбі. Міністр оборони України Рустем Умєров зустрівся з делегацією Парламентської асамблеї НАТО. Президент Парламентської асамблеї Маркос Перестрело підтвердив важливість продовження військової допомоги Україні як для забезпечення нагальних потреб на фронті, так і для зміцнення нашої оборони у довгостроковій перспективі. Делегація отримала актуальну інформацію про безпекову ситуацію. Представник розвідки ознайомив гостей із ключовими викликами, а перший заступник міністра оборони Сергій Боєв презентував нашу оцінку планів російського ворога. Агресор не відмовляється від своїх загарбницьких амбіцій і не демонструє готовності до справжнього миру. Також обговорили оборонну стратегію та напрямки, які потребують додаткового підсилення. Наші пріоритети залишаються незмінними: утримання і стабілізація лінії фронту, посилення захисту українського неба, знищення наступальних можливостей ворога. Україна та Литва обговорили кроки щодо посилення ОПК та розвиток спільних проєктів. Перший заступник міністра оборони України Сергій Боєв провів зустріч із заступником міністра закордонних справ Литви Юліусом Прянявічусом, на якій обговорив шляхи до посилення та об'єднання Європи. Росія та її союзники еволюціонують у засобах, які вони використовують. Санкцій недостатньо, тому світ має посилювати тиск. Європа має бути об'єднана, а захист континенту має бути спільною ідеєю, заявив Боєв. Синхронізація АОЗ і ДОТ – це нові можливості для підвищення ефективності оборонних закупівель. 1 травня 2025 року міністр оборони України Рустем Умєров оголосив про початок реорганізації закупівельної агенції Міністерства оборони – державного оператора тилу. Її діяльність буде синхронізована з роботою Агенції оборонних закупівель, яка забезпечує сили оборони озброєнням. Під час прес-конференції в Міністерстві оборони роз'яснили ключові етапи реформи, яка триватиме у наступні місяці. Реформування ДОТ має на меті зробити більш ефективним управління ресурсами і персоналом, зазначив начальник головного управління контролю оборонних закупівель Сергій Булавко. За його словами, об'єднання ДОТ і АОЗ відбудеться після завершення воєнного стану, а на перехідному етапі буде підготовлено необхідну нормативну базу. Відповідний наказ про створення спеціальної комісії вже підписано міністром оборони. Головою комісії з реорганізації призначено директора АОЗ Арсена Жумаділова. Він підкреслив, що кінцева мета синхронізації – перехід до стандартів НАТО. Таким стандартом є єдина інституція, яка закуповує все для сил оборони. За словами Арсена Жумаділова, хоча об'єднання агенцій заплановано після завершення бойових дій, готуватися до цього необхідно вже сьогодні. Після війни видатки на оборону скоротяться. Це означає, що утримання двох окремих агенцій буде фінансово недоцільним. Голова наглядової ради АОЗ Станіслав Гайдар наголосив, прозорий та ефективний механізм у закупівлях є дуже важливим, тому рішення про синхронізацію діяльності агенцій повністю відповідає вимогам часу.
Він також додав, що наглядова рада АОЗ готова бути максимально залученою у цей процес. Наразі триває розробка нової стратегії агенції, яка визначить показники ефективності та цілі на кілька років вперед. Водночас член наглядової ради ДОТ Юлія Марушевська підкреслила, що синхронізація діяльності двох інституцій відкриває нові можливості для підвищення ефективності оборонних закупівель. Кращі стандарти ДОТ мають бути перенесені до АОЗ. Разом з тим, до моменту об'єднання ДОТ буде працювати стало і ефективно. Міністерство оборони продовжує реформу системи забезпечення сил оборони, орієнтуючись на інтеграцію до стандартів НАТО, ефективне використання ресурсів та прозорість усіх процесів. Як отримати 1 мільйон гривень добровольцям, які у віці від 18 до 24 років приєдналися до війська до старту проекту «Контракт 18-24»? Добровольці, які у віці 18-24 роки приєдналися до війська і служили у період з 24 лютого 2022 року по 13 лютого 2025 року і є чинними військовослужбовцями, мають право на одноразову грошову винагороду в розмірі 1 мільйон гривень. Це передбачено рішенням уряду щодо впровадження ініціативи «Контракт 18-24». Виплата винагороди здійснюється за наказом командира військової частини та видається на підставі пакета документів, витягів з послужних списків, копій обліково-послужних карток, довідок про проходження військової служби, трудову діяльність, копії послужних карток, довідок, оформлених за відповідною формою. Міноборони у 2024 році допустило до експлуатації понад 330 зразків БПЛА українського виробництва, що у 4,4 рази більше, ніж у 2023-му. Про це розповів заступник міністра оборони України Валерій Чуркін. За його словами, безпілотні системи починають займати чільні позиції у архітектурі озброєнь провідних армій світу. У секторі безпілотних систем ми здійснили серйозний прорив. Понад 95% БПЛА, які нині застосовуються на фронті, українського виробництва, зазначив заступник міністра оборони. Закупівельна агенція Міноборони запускає єдине вікно зі збору пропозицій від виробників та постачальників. У 2025 році бюджет АОЗ на закупівлю озброєння, військової техніки та боєприпасів складає понад 380 мільярдів гривень. Впровадження єдиного вікна є частиною цифровізації процесів закупівель і робить співпрацю з виробниками більш сучасною та технологічною. На сайті АОЗ у розділі «Постачальникам» компанії, які хочуть запропонувати свою продукцію для потреб оборони, мають пройти процедуру верифікації, залишити інформацію про себе. НАТО проведе інституційний аудит системи військової освіти в Україні. Вже 1 травня стартує перевірка вищих військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти системи Міноборони України. Якщо підсумки перевірки, яку проводитимуть фахівці НАТО, виявляться успішними, це дозволить сертифікувати курси професійної військової освіти за стандартами НАТО, а документи про закінчення курсів вважатимуться такими, що визнаються у державах-членах Альянсу.
Кабінет міністрів України схвалив розроблений Міністерством оборони законопроект, який створює нові освітні гарантії для військовослужбовців віком 18-24 років. Що передбачає зміни? Збереження місць навчання та стипендій за весь період військової служби, право навчатися у закладах вищої освіти без відриву від служби, можливість отримувати навчальні відпустки для складання сесій. Наша мета – підтримувати тих, хто свідомо став на захист держави, та створювати умови для їхнього розвитку і самореалізації, як під час служби, так і після перемоги. Користувачі «Армія Плюс» можуть поділитися QR та штрих-кодами пропозицій від партнерів з членами родин в межах програми «Плюси». Поділитись знижками наразі можна від 4 партнерів «Укрнафта», ВОК, «Розетка» та «Укрармор». Для цього треба зайти у сервіс «Плюси», вибрати необхідну пропозицію, згенерувати код у правому верхньому кутку екрана, натиснути на «Поділитись кодом» і надіслати його будь-яким зручним способом. Код буде відображатися окремим файлом. Міністерство оборони затвердило оновлену технічну специфікацію на добовий польовий набір продуктів. Тепер, окрім звичайних для військових, можна закуповувати халяльні та кошерні сухпайки. Залежно від типу сухпайка, звичайний, халяльний чи кошерний, асортимент перших страв складатиметься з борщу з м'ясом, яловичини або супів з м'ясом свинини, курки, баранини або яловичини. Відповідний перелік других страв включає, зокрема, різноманітні каші зі свининою, яловичиною, бараниною, куркою тощо. Міноборони допустило до експлуатації у Збройних силах України зарядні станції «Титаніум» вітчизняного виробництва. Вони призначені для швидкої і безпечної зарядки широкого спектра військової електроніки. Їхній міцний протиударний корпус і транспортувальний кейс гарантують захист елементів живлення від фізичних пошкоджень. Системи захисту убезпечують станції від можливого перевантаження, короткого замикання, загоряння, вибуху та плавлення під час експлуатації. Разом переможемо! Приєднуйтеся до Сил оборони! Слава Україні!